Чим більший пес за розмірами, тим він більш агресивний та небезпечний. Стикалися з таким міфом? Ми так і хочемо його зруйнувати. Доволі часто люди, заводячи собаку, надають перевагу маленьким породам і ставляться з острахом до великих песиків. Іноді через міфи, якими оповиті величаві чотирилапі, а іноді через страхи з ними не впоратися. Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс. Сьогодні зібрали топ-10 найбільших собак у світі. Розкажемо про великих песиків і зруйнуємо оманливу думку про те, що всі великі собаки злі та небезпечні. Але спочатку підпишися на наш канал, щоб бачити більше цікавих роликів, і тицни лайк під цим відео. Це допомагає просувати українськомовний контент про життя із хвостиками. Важливо відзначити, що немає якихось чітких критеріїв, за якими можна визначити, що саме ці породи найбільші у світі. Будь-які рейтинги ґрунтуються на думках окремих фахівців, а межі між певними критеріями завжди розмиті. Проте всі породи собак поділяються на кілька груп – маленькі, середні та великі. Великі породи – це собаки, вага яких складає приблизно від 23 до 45 кілограмів. Окремо можна виділити категорію гігантських порід. Це песики, що важать більше 46 кілограмів. Відкриває наш рейтинг неаполітанський мастиф, нащадок стародавніх бойових собак, які брали участь у боях гладіаторів. Використовували цю породу як охоронців. Зріст дорослого собаки становить близько 75 сантиметрів, а вага досягає 70 кілограмів. Незважаючи на свій грізний вигляд, ці пси можуть бути не тільки чудовими охоронцями, але й хорошими друзями для всієї родини. Вони доброзичливі, товариські та добрі, мають чудову пам'ять, однак бувають часто ревнивими, тому фахівці не рекомендують заводити цих песиків в родинах з дітьми та іншими тваринами. Дев'яте місце – тибетський мастиф. Це порода, що колись допомагала кочівникам у Гімалаях. Вага дорослої особини сягає 80 кілограмів, а зріст близько 80 сантиметрів. Ці собаки дуже спокійні та стримані. Господарів вони сприймають, але виявляють свою незалежність від них. При належному вихованні та хорошому дресируванні такий пес стане вірним другом та гарним охоронцем. На восьмому місці кавказька вівчарка. Порода, що здавна використовується пастухами Північного Кавказу для захисту отар овець від вовків. Ці собаки дуже витривалі і легко пристосовуються до навколишнього середовища. Зріст цих чотирилапих сягає позначки у 75 сантиметрів. Важать вони до 75 кілограмів. При правильному вихованні ці пси, що здаються суворими, можуть бути дуже добрими і доброзичливими. Вони віддані своїм господарям, чудово ставляться до дітей, а от чужинців не люблять.
Сьоме місце – угорська вівчарка або командор. Порода, яку важко сплутати з іншими. Довга біла шерсть, що звисає додолу, нагадує дреди і виглядає дуже оригінально. Максимальний зріст представників цієї породи зазвичай становить 70-80 см, а вага не перевищує 60 кг. Ці собаки найчастіше використовуються на фермах як овечі пастухи, адже завдяки своїй унікальній шерсті угорська вівчарка ідеально маскується серед отари. Що стосується характеру командорів, то вони дуже спокійні і слухняні, за рахунок чого добре ладнають з людьми та з іншими тваринами. Шосте місце – алабай. Це міцний та невибагливий собака. Песики цієї породи спочатку використовувалися для допомоги на скотарських господарствах у Середній Азії. І це не дивно, адже алабаї дуже міцні, витривалі та можуть пристосовуватися до будь-якої складності ситуації. Дорослі алабаї мають зріст до 65 см, а їхня вага коливається від 40 до 80 кг. Незважаючи на свою міць і досить значні розміри, середньоазійські вівчарки, як іще називають алабаїв, спокійні та дружні. Вони добре ставляться до інших вихованців і дітей, щоправда, можуть проблематично уживатися з іншими собаками. П'яте місце – кувас. Ця порода у середні віки була рідкістю, і дозволити завести собі таку тварину міг хіба що король та його піддані. Сьогодні ж кувас доступний усім. Це невибагливий пес із винятковим білим забарвленням. Він стане чудовим другом та добрим членом родини. Ці собаки виростають до 75 сантиметрів, іноді можуть важити до 90 кілограмів. Ці чотирилапі не потребують особливого догляду, а от любов і турбота господарів їм просто необхідні. Четверте місце посідають сенбернари. Ці величезні пухнасті створіння вважаються найкращими серед собак-рятувальників. Зріст дорослого сенбернара досягає 80 сантиметрів, а вага до 80 кілограмів. Іноді ці песики можуть важити ще більше – до 120 кілограмів. Рекордсменом, що потрапив до книги рекордів Гіннеса, став пес Бенедиктин, який важив на момент фіксації рекорду 166 кілограмів і став найважчим псом у світі. Сенбернари дуже витривалі, люблять бути зайнятими справою, а також радують око всіх любителів собак своїм приємним плямистим забарвленням. Вони з теплотою ставляться до дітей, а от дружні стосунки з кішками складаються не завжди. Третє місце – Ньюфаундленд. Ці великі собаки, звані в народі водолазами, як ніхто інший пристосовані до води, адже у плаванні та пірнанні їм просто немає рівних. Саме завдяки цьому ньюфаундлендів часто залучають до операцій з порятунку людей на воді.
Зріст дорослого собаки може досягати 70 см, а середня вага становить 70 кг. Серед рекордсменів зареєстровано випадок, коли вага пса становила цілих 120 кілограмів. Ці собаки по праву вважаються найбільш дружніми чотирилапами серед собак великих порід, а також визнані однією з найрозумніших порід. Срібло у нашому рейтингу дістається англійським мастифам. Представники цієї породи – справжні аристократи. Їхній зріст сягає максимальних позначок у 90 см, а важать такі собаки до 110 кілограмів. Незважаючи на бійцівську зовнішність, ці собаки дуже добрі, миролюбність та прихильність до близьких – головні риси цих песиків. Саме тому їх часто називають аристократами. І перше місце – німецький дог. Це не тільки найбільша порода собак у світі, а й одна з найвищих. Максимальний зріст дога може досягати позначки 115 см. Важить доросла тварина від 60 до 95 кілограмів. Ці собаки зовсім не агресивні та дуже добре ставляться до дітей. Вони стають відданими друзями для кожного з членів родини, надійно захищають будинок і практично не гавкають. До речі, незважаючи на значні розміри, німецькі доги по праву вважаються тихими псами. Та й навіщо з такою великою зовнішністю гавкати просто немає потреби. Ось і все. Пиши у коментарях, яка порода запам'яталася найбільше, і підписуйся на нас, щоб зустрітися знову. А великий вибір зоотоварів шукай на нашому сайті zoocomplex.com.ua і в зручному застосунку «Зоокомплекс». Дякуємо, що провели з нами ці кілька хвилин. Побачимося зовсім скоро.